Всім привіт! Це відео доповнення до минулого відео про типи літієвих акумуляторів. Сьогодні дізнаємось цікаві факти про літій та дамо відповіді на дуже цікаві питання щодо використання літію в акумуляторах. Сьогодні дізнаємось, які запаси літію та в яких країнах його добувають найбільше. Як змінилась ціна на літій з моменту його відкриття, скільки літію в різних типах літієвих акумуляторів та як розподілений ринок літієвих акумуляторів. Скільки літію потрібно для виготовлення одного акумулятора ємністю 1 кВт година? Та яку кількість акумуляторів можна виготовити з наявних запасів літію? Літій – це метал, який був відкритий в далекому 1817 році шведським хіміком Йоганном Августом. Літій – найлегший серед всіх металів, він майже вдвічі легший за воду. Назва походить від грецького літус, що означає камінь, оскільки він був виявлений в кам'яних породах. Літій – найбільш хімічно активний метал. До появи літієвих акумуляторів літій не цінувався, промислове виробництво цього металу було відсутнє. За електродним потенціалом він обходить усі метали. Саме завдяки цьому літій став головним компонентом сучасних акумуляторів і зміг змінити наш світ. Електромобіль, мобільний телефон, робот-пилосос, бездротова колонка, бездротові навушники – це все, що працює завдяки літію на літієвих акумуляторах. Але літій використовують не тільки для виготовлення акумуляторів. Наприклад, літій використовують для лікування маніакальної фази біполярного розладу та для лікування манії у пацієнтів з маніакальними епізодами в аневризми. А ми акумулятори, акумулятори, а тут такі серйозні речі поряд з нами. Зараз видно ті відео, які вже вийшли. І зараз ті, які будуть наступними, тому прошу підписатися, щоб ви їх не пропустили. І також хочу попросити, щоб ви написали в коментарях, які теми є найбільш актуальними, які будуть для вас саме цікавими. З тих, які будуть самі цікаві, з тих я і почну, щоб послідовність була не ту, яку я визначаю, а ту, яку ви визначаєте. Давайте поглянемо на країни, які мають найбільші запаси літію та які країни його найбільше добувають. Запаси літію розподілені дуже нерівномірно, так само як і його добування. Наприклад, перші чотири країни по запасам літію – це Болівія 21 мільйон тонн, Аргентина 20 мільйон тонн, Чилі 11 та Сполучені Штати Америки 12 мільйон тонн володіють 65% від усіх запасів світу. А та ж Болівія, яка займає перше місце по запасам, майже не добуває літій в силу політичних та економічних чинників. А та ж Австралія яка має в своїх запасах менше 8% від загальносвітових, добуває цілих 40% від світового виробництва. Австралія, яка добуває 61 тисячу тонн, разом з Чилі, які добувають 39 тисяч тонн, та Китаєм, який добуває 19 тисяч тонн, покривають 80% світового виробництва цього металу. А ось цікаво, що США, володіючи 12% світових запасів, добувають лише 1,5 тисячі тонн, що становить 1% від світового виробництва. У Європі ймовірні запаси літію найбільші в Україні, а підтверджені становлять 500 тисяч тонн. Також лідерами Європи по запасам є Чехія, Сербія, Німеччина, в якій більше 3 мільйонів тонн запаси, Іспанія та Португалія. Але в цих країнах обсяги видобутку невеликі, до 2 тисяч тонн. Також перспективним регіоном добування літію є Західна Африка, Бразилія та Канада, де запаси не дуже добре розвідані, активні роботи тільки проводяться. Сумарні світові запаси літію зараз оцінюються у 100 мільйон тонн, а добуток зараз складає 150 тисяч тонн на рік. Тобто запасів, які є, повинно вистачити на 680 років, що доволі оптимістично. Але, зважаючи на постійний зріст попиту на літій, кількість років, на яку хватить нинішніх запасів, вона все-таки буде набагато меншою. Подивимось на графік ціни на літій з 2012 року по 2023 рік. Ціна з 2012 до 2015 року була в районі 5 тисяч доларів за тонну і, починаючи з 2016 року, пішла вгору. У 2022 році ринок встановив рекорд ціни, яка склала 78 тисяч доларів за тонну. Але тут було дуже багато спекулятивних моментів, невірні прогнози споживання та відкриті нові родовища літію і збільшення видобутку. І ціна повернулася в 2023 році до 24,5 тисяч доларів за тонну. А ось дуже цікавий графік ціни на літієві акумулятори в цілому. Як видно з графіку, ціна на них активно знижується на протязі всього часу, і причому дуже суттєво. І що цікаво, що ціна на акумулятор на цьому графіку розбита на дві складові. Це вартість самих елементів, це нижня частина стовпців, і вартість корпусу з БМС, платою, упаковкою і всі інші супутні витрати. Дуже приємно бачити, що з 2014 року ціна на літієві акумулятори знизилась в понад 5,5 разів. І тут потрібно подякувати розвитку, знову ж таки, ринку електромобілів, які потягнули всю галузь виробництва літієвих акумуляторів вперед.
А ось цікава діаграмка щодо того, як розподілений ринок типів літієвих акумуляторів. Ця діаграмка значною мірою відповідає на запитання, які типи літієвих акумуляторів кращі і мають переваги в цілому над іншими типами. Зараз ринок має такий вигляд. Літій NMC акумулятори покривають 35% ринку. Використовуються в основному в електромобілях і гаджетах, мають збалансовані характеристики по ціні та продуктивності. Літій-залізофосфатні акумулятори покривають 30% ринку, використовуються у бюджетних версіях електромобілів та відновлювальній стаціонарній енергетиці. Літій кобальт-алюмінієві покривають 15% ринку. Найяскравішим прикладом використання є електромобілі Tesla, мають найбільшу щільність енергії. Літій кобальт-оксидні покривають 10% ринку і використовуються в акумуляторах смартфонів, ноутбуків та в іншій компактній електроніці. Літій-марганець оксидні покривають 5% ринку. Вони характеризуються високою швидкістю зарядки і зумовлюють широке використання в акумуляторному інструменті. Літій-титанатні покривають 3% ринку. Вони дуже високовартісні. Використовуються в промисловості та в системах зберігання енергії. А всі інші перспективні і не дуже перспективні типи, наприклад, твердотільні, покривають лише 2% ринку. І ось ми підійшли до дуже цікавого питання: скільки літію міститься в різних типах літієвих акумуляторів. Як я говорив раніше в минулих відео, маркетингові назви літієвих акумуляторів визначаються матеріалом катоду, адже матеріал аноду у них всіх однаковий, на основі вуглецю. Це стосується всіх типів, окрім літій-титанатних акумуляторів. До них назва прийшла по матеріалу аноду, а матеріал катоду – літій-марганець оксид. Запам'ятайте це, і ви більше не будете плутатись у назвах та типах літієвих акумуляторів. Це база, яку потрібно пам'ятати. Оскільки матеріал аноду у всіх зазначених типів літієвих акумуляторів на основі вуглецю, та літій міститься в таких акумуляторах в електроліті та катоді. Звичайно, що ні один виробник не вказує точний склад акумуляторів та їхніх анодів чи катодів, це комерційна таємниця. І компанії таку інформацію не розкривають. Але у відкритому доступі є середні значення та склад анодів, катодів усіх типів акумуляторів. На основі атомних мас елементів, що входять до складу акумулятора, знаючи середнє співвідношення маси катоду і аноду до маси акумулятора в цілому, знаючи масу електроліту та його склад, можна вирахувати масову частку літію у всіх типах літієвих акумуляторів. Як бачимо, відсоток літію від маси акумулятора по різним типах акумуляторів буде різним, тому що склад катодів вони мають різний. І так розглянемо всі ці дані типи. Перше, літій марганець кобальт оксидний має в своєму складі 5-6% літію від своєї маси.
Літій залізофосфатний має у своєму складі 3,8-4% літію від своєї маси, і це є найменшим показником серед всіх типів літієвих акумуляторів. Літій марганець алюміній оксидний має в своєму складі 4,7-5,5% літію від своєї маси. Літій кобальт оксидний має 8-9% літію від своєї маси. Літій марганець оксидний має 6,5-9% літію від своєї маси. І найбільше літію від 9 до 11% від своєї маси може бути у літій-титанатних акумуляторах. Але щоб краще зрозуміти, наскільки ефективно використовується літій в акумуляторах, потрібно встановити, скільки літію потрібно для виготовлення акумуляторів ємністю 1 кВт усіх типів літієвих акумуляторів. У минулому відео ми порівнювали акумулятори по енергоємності, тобто скільки ватт-годин міститься в кожному типі літієвих акумуляторів у перерахунку на 1 кг. Тепер, знаючи, скільки відсотків літію у кожному типі, порахуємо, скільки потрібно літію для виготовлення акумулятора ємністю 1 кВт година кожного типу. З точки зору використання літію, найвигіднішим є залізофосфатні акумулятори. Для 1 кВт години ємності такого акумулятора потрібно 286 грам літію. Цікаво виходить, якщо у вас літій-залізофосфатний акумулятор 5 кВт, то в ньому приблизно 1430 грамів літію, а якщо у вас 10 кВт літій-залізофосфатний акумулятор, то в ньому 2 кг 860 грам літію. Найбільше літію необхідно для виготовлення акумулятора ємністю 1 кВт година літій-титанатного типу цілий 1 кг 100 грам, що в порівнянні майже в 4 рази більше, ніж літій залізофосфатному. Ну і інші типи. Літій марганець кобальт оксидний для 1 кВт потрібно 350 грам літію, літій марганець алюміній оксидний для 1 кВт потрібно 295 грам літію, літій кобальт оксидний для 1 кВт 472 грами і літій марганець оксидний для 1 кВт потрібно 667 грам літію. А тепер давайте створимо цікавий факт. Оціночні запаси літію на нашій планеті складають приблизно 100 мільйон тонн. Якщо добути всі ці 100 мільйон тонн, скільки з них можна виготовити акумуляторів? Виходить, що якщо виготовляти літій-залізофосфатні акумулятори ємністю 5 кВт годин, то цих запасів вистачить на 70 мільярдів акумуляторів. Тобто виходить по 10 5 кВт акумуляторів на кожну людину на нашій планеті, що цілком таки непогано.
Якщо було цікаво, підписуйтесь, ставте лайк, а я обіцяю в свою чергу ще більше цікавих відео. Не прощаємось, побачимось в наступному відео. А в наступному відео ми розглянемо, які збірки літій-залізофосфатних акумуляторів краще, заводські чи збірки, виконані власноруч своїми руками з елементів та з використанням БМС плат. Дякую, не прощаємось.